Агенція Reuters повідомляє, що торгівля російською нафтою у Азії фактично зупинилася після того, як внаслідок американських санкцій створився серйозний розрив між покупцями і продавцями російської сировини. А це означає, що наприкінці свого перебування при владі Джо Байден намацав саме те серйозне, хворобливе місце у російській економіці, на яке можна буде тиснути і надалі. Адже коли російські енергетичні гіганти і особливо кораблі так званого російського тіньового флоту потрапили під американські санкції, виявилося, що ані у Пекіні, ані в Нью-Делі не збираються створювати собі додаткових проблем із використанням цих підсанкційних кораблів. А таким чином ціна російської нафти і для Китаю, і для Індії втрачає свою привабливість. І на ринок виходять інші конкуренти Російської Федерації, зокрема той самий Іран, який, незважаючи на свої союзницькі взаємини із Москвою, готовий відірвати свою частину ринку для того, щоб вирішувати власні, не менш складні економічні проблеми.